На третій рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну мільйони українців, які знайшли прихисток у різних країнах світу, адаптувались до нових умов життя та інтегрувались у місцеві громади. Серед тих, хто доволі комфортно почувається на чужині, пані Анджела з Тернополя. З лютого 2022-го Байройт радо прийняв сотні переселенців з України. Серед них, окрім пані Анджели, сюди також приїхали і її батьки. Родина проживала поруч. Торік, на жаль, не стало батька, тож нині жінки тримаються разом. Донька відвідує маму чи не щодня.
Найважче це було те, що переживалося, що робиться в Україні. Потім, ну, такої якоїсь проблеми, щоб адаптація зразу. Ну да, єдине, це був мовний бар'єр, бо ти не знаєш міста, ти не знаєш, як себе поводити, не знаєш менталітету людей. Але, по-перше, було дуже багато українців, і один одному ми завжди допомагали, і якось знаходили якісь вирішення проблем. Ну і, звичайно, що от уряд і люди, самі німці, дуже нам допомагали і в харчуванні, і в оформленні документів, ну, буквально майже всьому. Я навіть, напевно, що навіть і не сподівалася, що може бути таке відношення.
Влада німецька дійсно, вона прекрасно відноситься до престарілих людей, особливо для престарілих. Навіть мені здається, що навіть до дітей не так, бо знають вони, що є батьки і є кому опікуватися. А до престарілих вони дуже-дуже з великою повагою.
Це на протязі місяця, півтора, так, отримали документи, німецький аусвайс, страховий цей полюс, їхню страхівку.
Краще не хворіти, бо з тими термінами це я просто не можу. Ну, я ж не знала так, типу, ще як тої всієї системи, знаєте. Погано чоловік, я бігом до лікаря. О, ні, ні, без терміну вас врач не прийме. Вона каже, я вам нічим не можу допомогти, у нас такі закони. В кожній країні є щось не так. Оце єдине. А так вони дуже піклуються. І от харчування вони для українців зробили два рази в тиждень, вівторок, четвер. Хто хоче їсти, ходять обідати. Прийдеш, тебе накормлять нормально, і ще тобі дадуть пакет. Хліб, булки, там, деякі там овочі, деякі фрукти, деякі молочні, там, йогурт, там, щось таке. В общем, в загальному тобі пропонують, а ти вже хочеш береш, хочеш не береш. Але дають виплати ці, так все вчасно.
Наприклад, там є якась певна межа, і ти маєш мати ту межу. Якщо ти маєш менше, значить тобі відповідно держава доплачує. Є люди, наприклад, які ходять просто на курси, вчаться, і їм держава оплачує квартиру.
Я не сиділа на соціалі і не чекала, що мені держава буде щось тут давати. Я вирішила, що мені воно не потрібно, я буду працювати і сама себе сама інтегрувати в Німеччині. Є роботи такі, які не потребують знання мови. Бо я навчаюся і працюю. Я взагалі кажу, цілком задоволена. В Україні вона, ну, ніби як вільніше. Я люблю подорожувати, я люблю природу, я люблю, так як в нас в Україні, піти в ліс, розпалити багаття, позбирати ягоди, гриби. Тут такого не можна. Тут ти маєш мати дозвіл запитатися, чи можна йти туди, чи не можна. Цікаві закони в них є так. Наприклад, не можна вбити осу. Вони поважають свою землю, вони піклуються про неї. Дуже зелено, багато зелені.
Дбайливе ставлення до природи, до людей, до власної культури – частина менталітету місцевих жителів. Вимушені переселенці з України вже добре знайомі з його особливостями та смаками франконської кухні. Вони вивчають німецьку мову та знають дати важливих свят. Проте здебільшого тримаються разом та допомагають одне одному.
В Telegram є українці в Байройті, вони збираються, там обговорюють свої якісь питання, готують національні страви, і борщ, і пампушки наші українські, і кубаси. Обговорюють різні питання, і екскурсії, поїздки кудись, комусь допомогти з меблями, з квартирою, до лікаря звернутися, бо не всі ж знають німецьку мову. І є волонтери, які допомагають, які пропонують свої послуги.
Пані Лариса – вчителька музики. Можливо, тимчасовий прихисток у цьому місті стане початком музичної кар'єри для когось із вимушено переселених українських дітей, яких пані Лариса навчатиме музиці.
До мене підійшли і попросили, щоб я вела музичну студію для дітей. Українських дітей, щоб поприїжджали вони з батьками і всі. Ну, то безкоштовно. Там художниця одна наша теж так з дітьми працює. 4-5 чоловік там дітей можна вести музичну студію по фортепіано.
Як надовго Байройт буде домівкою для вимушених переселенців з України, невідомо. Важливо, що вони не втрачають зв'язок з батьківщиною, збирають гуманітарну допомогу, беруть участь у громадському житті місцевої спільноти і постійно нагадують про важливість солідарності з Україною.